Вправа 26. Запишіть три десяткові дроби, кожний з яких перше завдання більше за 4,8 і менший від 4,9. 4,8 ми можемо записати як 4,80. Це буде той самий дріб, 0 у кінці не пишу. А 4,9 ми можемо записати як 4,90. То зараз дуже легко написати ті дроби, які більші за 4,8 і менші від 4,9. Ми їх іще так позначали, що х у нас більше за 4,80, але менше за 4,90. Ну що ж, які це десяткові дроби? Отже, записуємо, що це. Ну, давайте візьмемо, наприклад, 4,81. Потім наступний, наприклад, 4, хай буде 83 сотих. Ну і 4, хай буде 89 сотих. Є? Ну що ж, аналогічно друге завдання менший від 0,43 і більший за 0,41. Ну, якщо так, то 41 соту ми можемо записати як 0, додаємо 1 0, 410 тисячних. А 0,43 ми запишемо як 0,430 тисячних. То у нас х деяке має бути більше за 0,410 тисячних, але менше за 0,430 тисячних. Тепер можна цих чисел підібрати. Чим більше нулів ми додаємо, тим більше чисел можемо спокійно навести. Ми записуємо, що це. Ну і записуємо, наприклад, 4, цілих виходить, скажімо, 12 сотих. 0,412. Далі візьмемо 0,4, скажімо, 425, також з тисячних підходить, або 0,427 тисячних. Є?